Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Смертельна ДТП у Луцьку на проспекті Соборності збили пішохода. Жителям обласного центру пропонують контролювати якість повітря в місті за допомогою мобільних станцій.
Легко воно встановлюється, кріпиться на вікно.
До Луцька із Херсонщини волонтери евакуюють тварин. Історія півторамісячного кошеняти на прізвисько Кавун.
Ти малий кусь. Ти малий кусь.
55-річну жінку на смерть збили на дорозі на проспекті Соборності у Луцьку. Вона загинула на місці, розповіла Суспільному старша інспекторка обласної поліції Марина Балдич. Аварія сталася на пішохідному переході орієнтовно о 8:30 ранку. Про це сказала сусідка загиблої, яка не захотіла називатися. Говорить, вона викликала швидку.
Я стояла, ну, я не йшла, я не переходила.
А вона йшла на зупинку, певно, чи як до вас?
Вона йшла на
Чоловік загиблої в ДТП Сергій Власов говорить, дружина мала їхати до поліклініки. Водій легковика каже, з ним не спілкувався.
Вони з машини навіть не вилазять, я не знаю. Хай слідчі займаються цим ділом. Камер нема поблизу. Якщо є, то камери знімають тільки вхід в магазин.
За кермом «Мерседеса» їхав 60-річний житель Луцького району. Ознак сп'яніння у нього не було, розповіла співробітниця поліції Марина Балдич.
Допустив наїзд на 55-річну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину. Відомості за цим фактом будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. В рамках досудового розслідування вже будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії, власне, де саме жінка перебігала, чи це було на пішохідному переході, чи поза пішохідним переходом.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Від початку року в поліції Волині зареєстрували 110 випадків шахрайства, каже поліцейський Ігор Лівошук. Сума збитків становить понад 400 тисяч гривень. Шахраї працюють, зламуючи акаунти у соцмережах та випрошуючи гроші від імені нібито реальних осіб, говорить поліцейський. 19 червня жителька Луцького району, отримавши повідомлення від сусідки з проханням про позику, переказала 3 тисячі гривень. Про це жінка розказала Суспільному телефоном.
Прийняла за чисту монету.
Думаю, четверо дітей, випускники має в школі. Ну, щось я отак, з доброї своєї душі. Я її запитала, яка сума? Ну, 3 тисячі. І вона тоді скинула мені номер карточки, ну ніби так, якби з нею переписувалися. Через півгодини вона потім пише, що вибач, мені незручно, а якщо можеш, може 5. І тоді я вже давай до неї дзвонити. Як стала перекидати цю суму, до мене позвонила моя ж дочка, каже, ти дуже добра, завжди любиш всім допомогти, не здумай кидати гроші. Ну, то я вже сама побачила, що я влізла.
У травні шахраї зламали акаунт лучанина Ігоря у соцмережах та розіслали повідомлення усім контактам із проханням позичити гроші.
Начебто в мене проблеми і мені терміново потрібна сума в 7 тисяч гривень. Буквально через кілька хвилин мій телефон почав розриватися від дзвінків телефонних, а також в інших соціальних мережах почали приходити повідомлення з запитаннями, а що в тебе трапилось, яка біда, може, тобі дійсно гроші потрібні. Хто, напевно, десь чув такі ситуації, то вони більшість давали там відсотків до того, що це була зламана сторінка, і я б в такій формі кошти б не просив би.
Поліцейський Ігор Лівошук каже, після отримання подібних повідомлень перевіряти інформацію, яку отримуєте, та не переказувати гроші на невідомі рахунки.
Рекомендуємо зв'язатися безпосередньо з людиною, яка до вас написала. Якщо не виходить до неї дотелефонуватися, то зв'яжіться з її батьками, родичами або спільними друзями для того, щоб з'ясувати ситуацію. Варто також і подбати про надійний захист ваших облікових записів у соціальних мережах або у месенджерах. Рекомендуємо встановлювати складні паролі. Також не заходьте до своїх аккаунтів з чужих пристроїв та не переходьте за невідомими посиланнями.
Якщо стало відомо про те, що ваш акаунт зламали, попередьте про це друзів та знайомих, аби уберегти їх від можливої втрати коштів, каже поліцейський. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. Сьогодні Волинська сота окрема бригада територіальної оборони відзначає п'яту річницю від дня створення, розповів Суспільному пресофіцер Сергій Хомінський. Від початку повномасштабного вторгнення бійці виконували завдання на українсько-білоруському кордоні в межах Волинської області. Третій місяць підрозділи бригади на передовій, каже пресофіцер.
За увесь цей час ми не втратили жодної позиції. Навпаки, поступово покращуємо своє тактичне положення. Волинська бригада тероборони, як невід'ємна частина Збройних сил України, виконуватиме поставлені завдання до звільнення усіх окупованих територій. Ми не подаруємо ворогу жодного міста, жодного містечка, жодного села, жодного клаптика нашої священної української землі.
В одному з батальйонів бригади служить головний сержант на псевдо Коливан. Свого імені чоловік не називає. За місяць до війни вступив до лав Збройних сил. Говорить, на автомобілі виконує завдання поблизу лінії фронту.
Волонтери його преобразили, зробили в тому кольорі, в якому він потрібен. От. Ім'я йому Мустанг.
І хоч я якби є колоритним, але витримує мене. От. Допомагали також, я ж кажу, спеціалісти у нас в Ковелі є, які ще можуть відремонтувати цей автомобіль.
Військовий розповідає, за потреби автівкою підвозить до передових позицій додаткові боєкомплекти, воду, харчі. Вона витримує прифронтове бездоріжжя.
Практичність повинна бути у всьому. І на даний момент мій «Мустанг» для тих завдань, я ще раз наголошую, для тих завдань, які ставить командир батальйону, керівництво бригади, він себе оправдовує.
Воїн каже, усім складом бригади наближають перемогу.
Велика мрія, щоб проїхатися по Кримському серпантину, проїхати на побережжя Чорного моря.
Тетяна Біскуп, Сергій Хомінський, Суспільне новини, Луцьк.
Жителям Луцька пропонують долучитися до контролю якості повітря у місті, говорить співрозробник громадської мережі «Лун Місто Ейр» Андрій Антоненко. Каже, мобільна станція моніторингу встановлюється на вікні.
Легко воно встановлюється, кріпиться на вікно і закривається. Після налаштовується саме підключення Wi-Fi і дані виводяться на карту.
Зі слів розробника, у 8 містах України встановили сотню таких станцій. У Луцьку за якістю повітря стежать 4, які, зокрема, вимірюють дрібний пил.
Всередині знаходяться пара датчиків, це саме датчик дрібнодисперсного пилу, температури та вологості. Лазер світить на цю пилинку і по куту відхилення ми можемо розуміти концентрацію, тобто рівень забрудненості повітря.
Усі отримані дані передаються в реальному часі і їх можна побачити в мобільному додатку чи на сайті моніторингу, каже кураторка проєкту Анна Денисенко.
Якщо ми бачимо, що всі точки зелені або такі жовтуваті, то це якби немає приводу для хвилювання. Будь ласка, заповнюйте у нас на сайті Лунмісто заявку на станцію, і якщо нам підійде ваша локація, то ми будемо раді поставити станцію у вас, і таким чином буде більше станцій у місті, і можна буде в різних районах моніторити якість повітря. Для того, щоб встановити станцію, потрібні Wi-Fi, розетка, вікно, ніяких там особливих вимог немає, і ми надаємо цю станцію безкоштовно.
Нині в Луцьку встановлені 15 станцій спостереження за якістю повітря, розповів заступник керівника міського відділу екології Олег Гелета. Їх придбали за бюджетні гроші. Перші запрацювали 3 роки тому і вимірюють вміст шкідливих компонентів в атмосфері.
Формальдегід, сірководень, аміак, діоксид азоту, оксид вуглецю, озон, радіація Атмосферний тиск, температура повітря, вологість і пил – три частки. Це мікро-мікро тверді частинки, які ми не відчуваємо. Навіть в краплях дощу цей пил є. І при попаданні в організм вони попадають в кров, вони накопичуються, тобто вони не виводяться.
Додаткові системи моніторингу допоможуть краще стежити за ситуацією в місті, каже еколог. Нині стаціонарні прилади вимірювання шкідливих речовин є майже у всіх мікрорайонах. Стан навколишнього середовища можна дивитися онлайн на сайті міської ради.
Малоомелянівська, помірна, от по пилу, до речі, от перевищення по пилу 2,5. У 2023 році перевищень гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано жодного разу. Стоїть гостра проблема зараз, наприклад, з запахами неприємними, але датчики нашої системи не фіксує перевищення, тобто запах є, але впливу негативного на здоров'я мешканців наших немає.
Олег Гелета говорить, планують залучити спеціалістів, які допоможуть інтегрувати два онлайн-ресурси для відстеження якості повітря – міський та громадський – в один сервіс. Наявні станції поки усе місто не покривають. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку почали облаштовувати другий міський город в рамках проєкту «Сади перемоги», розказала начальниця відділу управління сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Заріна Дацик. Каже, земельну ділянку площею орієнтовно 16 квадратних метрів для нього виділили на території Луцького молодіжного центру. Сьогодні восьмеро волонтерів упорядковували місце для майбутніх грядок, говорить волонтер Роман Мамосюк.
Ми фактично зачистили територію від гілок, також покосили траву, вона була дуже велика і ще досі нею триває цей процес. Також ми рівняємо територію під подальше облаштування.
Нагадаємо, у липні 22-го у Луцьку відкрили перший міський город під назвою «Сади зростання». Його облаштували на подвір'ї Луцького національного технічного університету.
Можливо, ми не тільки в Луцьку, а ще й в селі чи в селищі в нашій громаді зможемо розповсюдити, масштабувати даний проєкт. Цей проєкт також вдався не тільки зусиллями Луцької міської ради, а й відповідно громадських організацій. Написали цей проєкт, частково за грантові кошти вдається втілювати.
Голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк» Катерина Демидюк розповідає, на городі планують вирощувати зелень і трави. Каже, облаштовують другий міський город за кошти спонсорів, повної суми поки назвати не може.
Сади перемоги, це всеукраїнська така організація, і вони вирішили проспонсорувати нам наступний город, щоб ми зробили в місті вже на базі молодіжного центру. Ми тут плануємо спробувати таку економічну складову розвивати, тобто вирощувати пряні трави і продавати їх в кафе для реалізації на чай.
Відкриття міського городу у Луцькому молодіжному центрі планують на початок липня. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.
Він з Херсонщини, він смугастий, ми його назвали Кавуном.
Котеня до нового дому у Луцьку адаптувалося легко, розповідає господиня Софія Момонт.
Ти великий кіт. Ти будеш місцева знаменитість, переселенець.
Понад 2 тижні тому кавуна привіз із Херсонщини луцький волонтер, фотограф Віктор Голіков. Чоловік розказує, разом з друзями 8 червня повіз допомогу у міста і села, які постраждали після підриву російськими військами Каховської ГЕС. Тоді зібрали у Луцьку орієнтовно 5 тонн допомоги тваринам на Херсонщину, корм, переноски для евакуації, ліки. На Волинь привіз 14 котів і 2 собаки.
Я написав в соціальній мережі зразу в сторіз, люди, веземо котів, собак, хто готовий прийняти, будемо дуже вдячні за те, що можете дати другий шанс на життя цим тваринам.
Віктор Голіков каже, котика Кавуна привезли спеціально для Софії Момонт.
Ти малюк.
25-річна лучанка вирішила, що зможе утримувати ще одну тварину. У квартирі уже жила однорічна шотландська висловуха кішка Шері. До Кавуна, каже господиня, киця іще не звикла.
Я його принесла додому, і так вийшло. У мене мама моя, вона допомагає мені з дитиною, бо в мене малесенька дитина, син 4 місяці. І так вийшло, що я кота привезла і залишила. Я на роботі, я тільки ввечері, а мама з котами цілий день. І виходить так, що вона йде додому, а він типу чекає, поки вона прийде. Давай лапу, лапу, лапу. Ти чий кіт?
Кошеняті орієнтовно 1,5-2 місяці. Нині його підліковують, каже мама власниці кота Надія.
А ми думали, буде гірше, буде боятись, буде ховатись. Ні, не було такого зовсім. Він відразу йшов до людей.
Усім котам і собакам, яких вивіз після підриву Каховської ГЕС, вдалося знайти власників, каже волонтер Віктор Голіков. Говорить, коли волонтери працювали у центрі Херсону, втрапили під обстріл.
Коли звуки вибухів ставалися ближчими, то військові вже наказали всім покинути цю територію. Ми також мали можливість поїхати на північ Херсонської області, в деокуповані села. Від нас був запит від військових знайомих, які написали, що до них прибилося до 20 собак і котів також, і їм потрібен теж корм.
Вивозити тварин із зон бойових дій і знаходити їм допомогу – це частинка мого вкладу у майбутню перемогу, каже волонтер Віктор Голіков.
Якщо ми не будемо допомагати, то це все, що відбувається, воно буде тривати набагато довше, ніж воно може тривати.
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк. Новини Суспільне. Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.